Я Роман Коваль із селища Стара Вижівка Волинської області. Дозвольте презентувати мій документальний фільм «Обміління природних джерел та водойм Волині». Для його створення були використані методи багаторічного спостереження за природними джерелами, вимірювання рівня води, порівняння екологічного стану, збору відео та фотоматеріалів, аналізу отриманої інформації з екологічних паспортів, звітів, наукових статей та публікацій у пресі, синтезу усіх матеріалів та відеомонтажу. Цю тему я вибрав не випадково, адже наш край є дуже багатим за своїми запасами водних ресурсів. У вісімдесятих роках на Волині проводились масштабні осушувальні роботи, а ймовірність того, що нам бракуватиме води, виглядала якоюсь фантастикою. Здавалося б, це про далеку Африку, а нас така проблема ніколи не торкнеться. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона стала реальністю. Усі річки та озера суттєво обміліли. Перестала бігти вода у багатьох криницях та джерелах. Особливе занепокоєння викликав стан озера Світязь, перлини Волині. Головною причиною обміління водойм науковці назвали глобальне потепління. Середня температура повітря у дві тисячі дев'ятнадцятому році підвищилася приблизно на два градуси, а в окремі місяці і до трьох з половиною до багаторічних показників. Навіть старожили не пригадували, коли востаннє у нас минала така аномальна зима, як у дві тисячі двадцятому році, протягом якої практично не було снігу. Але очевидно, що на зменшення рівня води вплив мала і господарська діяльність людини, зокрема застаріла і несправна меліоративна інфраструктура, штучні ставки на ягідних плантаціях, які вирощують на півночі Волині, збільшення неподалік кордону з Україною Хотиславського кар'єру у Білорусі, де добувають пісок та крейду. На щастя, після рясних опадів влітку дві тисячі двадцятого року рівень води у водоймах Волині почав підвищуватись і на сьогодні вже сягнув колишніх показників. Але на прикладі природного джерела у селі Седлище мені хотілося б показати, якою катастрофічною може стати проблема обміління для усіх інших джерел та водойм, зокрема і для озера Світязь. Спонукати людей задуматися, що наші природні багатства не є безмежними. Змусити їх демонструвати бережливе ставлення до води та усього живого на землі.